Друзі, усім привіт! Я сьогодні, знаєте, такий стан, як після БУДУНА. Тому що в нас ніч була, ну, ми трішки не поспали, потім трішки не змогли заснути після цього, трішки нервували, але все гаразд. Просто стан такий, знаєте, якийсь. Вночі списувалася з племяшкою, бо вона в іншому районі міста живе, як у вас, вона написала, коротше, все, все гаразд, все добре закінчилось. Головне, що всі живі та здорові. І ще хочу сказати, що дуже було приємно, коли з самого ранку до тебе дзвонять не по телефону, а в двері. То ми так посиділи трошки, вона принесла мої улюблені зефірки. <laughs> Це, ну, власного виробника там в магазині. Посиділи трошки, поспілкувалися, позгадували наше і дитинство, бо у нас різниця в віці п'ять років. І вона на мене тьотушка прикалується, я тобі дам, кажу, тьотушка. Ну так. Потім, знаєте, вирішила, що інколи собі не потрібно відмовляти в якоїсь емоції, яка зробить тобі настрій. І взагалі себе треба поважати в тому плані, що, ну, на все життя не зекономиш. Я за шампунь, який я вам вчора показувала, я ходила в простор і я вам показувала шампунь, і ще й акція на нього була. Я сьогодні думаю, так щось подумала, що ще до війни я казала, що це мій улюблений шампунь, язик заплетається, звиняйте. Той стан, коли хочеться спати, я думала трішки так перекуняти, лягла, ну не вийшло. Тому я пішла пройтися, думала, якось так розшугаюся. Е, і я казала ще до війни, що який би шампунь в мене не був, але той повинен бути на постійній основі. Тому я пішла, купила, була акція, і цей дев'яносто п'ять, тут чотириста мілілітрів. <laughs> Танька п'яна. Ні. Міл, мілілітрів, меле, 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 меле. Коротше, тут чотириста. А той в два рази менше і сімдесят п'ять. І думаю, пф. І такий же купила мус після того, як помию волосся. Тому і ще для прибирання купила битова хімія. Знежирювач ось такий п'ятдесят дві гривні, це виробник Германія, теж виробник Германія, теж п'ятдесят дві гривні для ванної кімнати. Тому що в мене, знаєте, ще ніколи не було такого великого, такого шаленого бажання все повимивати, повичищати, особливо перед Новим роком. І хочу ще раз вікна перемити, ну їх і треба мити, чесно кажучи, штори, гардіни перестирати, все, все де що є, що відсувати, мити, ну ось, ось таке бажання, щоб нічого поганого, ніякої пилинки в цій не залишилося в цьому, щоб це не перейшло на наступний рік. Не знаю, що таке за бажання. І заходила ще в магазин, там є новорічний декор, і знаєте, як, як ти живеш по інерції, ти підходиш, вау, клас, потім, чи будемо ставити ялинку, чи не будемо. Якось в цьому році ніяких планів стосовно Нового року. Є бажання його провести, цей дві тисячі двадцять другий, ну так випхати, виштовхати, щоб хай вже йде і зустріти дві тисячі двадцять третій, щоб він був зовсім не такий, щоб він був мирний і був без війни. А ось ялинка, новорічне меню, новорічні прикраси. Якось цього року, я кажу зараз тільки за себе. У мене якось не сприймається. Але ж подивилася новорічний декор, і там дуже такі шари мені сподобалися, іграшки новорічні на ялинку. І якщо будемо ставити ялинку, якщо будемо ставити ялинку, то я їх куплю. А так, а все ж одно тягне, знаєте, до чогось новорічного подивитися. І така ялинка класна, і такий він, віночок класний, і таке, і сяке, коротше. Ну нічого, ну зараз таке життя, знаєте. І якщо ви помітили, в мене зараз якось так відео, от уже друге відео виходить більш таке розмовне відео. Тому що от прибирання показувати, там, що як чим відмити, як до блеску натерти, як воно там то. Я вважаю, що, знаєте, люди і так все знають, там, що готувати, то і то. Та голодні не будемо, щось та готуємо, але це так, знаєте, так все щось зробив, Не голодний, ось і добре. Ні, ну коли воно, знаєте, є настрій, ти це і показуєш. А коли ти так швиденько-швиденько, то мені чомусь кажеться, я можу помилятися. Я можу помилятися. Це лише моя думка. Що от я по, по собі сужу, як в мене. Мені, коли я заходжу там, наприклад, на YouTube, в TikTok, інші якісь там соціальні мережі, мені дуже хочеться побачити як, або пост, або відео підтримки. Наприклад, пам'ятаєте, влітку я вам розповідала про позитивну виховательку з Херсону і Олегівна з Кошмариком, вони теж з Херсону. Якось мені так соціальні мережі їх порекомендували, я на них підписалася, і вони як рідні стали. Вони мене взагалі не знають. А для мене вони рідні. О, як буває в житті. І я пам'ятаю, що це було десь травень місяць, і такий настрій був. І відео у мене тоді такі були, знаєте, м-м, соплі сльози, а що поробиш? І пам'ятаю, я сиділа на прямому ефірі у Олени, і там хтось щось написав таке, що не можу, плачу, щось там таке, а вона: не реви. І я тобі кажу, не реви. І я пам'ят... І я розумію, що ось така підтримка, вона людям повинна бути. І в той час це трошки егоїстично, чесно, ну так є. Коли, наприклад, я починаю записувати відео, я уявляю людей, які будуть дивитися мене, що їм потрібна та підтримка, яку я отримала тоді від Олени Наумової. Думаю, і я налаштовуюсь на це. І, і потім в мене такий настрій. Розумієте? Ні, в мене завжди нормальний настрій. Я просто сьогодні не виспалась і дуже перехвилювалася, тому може такий настрій. Ну, як є, так є, ну що я зроблю? Ось, і мені чомусь кажеться, що що відмити, як відмити, що приготувати, це на другому плані, мабуть, стоїть. А людям потрібна підтримка е- і якийсь позитивний настрой. Боже, я зараз усну, впаду. А лягу не застав... ну, не буду спати. Нічого. Завжди так не буде, завтра буде новий день. Е, просто я не виспалась, тому я тормозю, вибачайте, як є, так є. Ну, що я зроблю? Я це вже казала, так? Да? Ну, нічого.
І мені чомусь кажеться, що зараз важливо відео, які будуть позитивні, які будуть, ну як меру Харкова оце. У мене двірники ходять в одязі Гуччі. Ха-ха-ха. Тут Харків страждає з першого дня війни і досі, по суті діла. А в нього двірники в Гуччі ходять, ви розумієте? Ну, або це, знаєте, щось у нас в кожній нації є свої плюси, і оце в нас такий плюс, коли нам боляче, а, але ж оці гуморески, якісь такі, знаєте, фрази, вони якось підбадьорують і... От вчора мені ото відео було попалося, коли з Нідерландів, каже, у нас сніг випав і все, навіть поїзди не ходять, а в них повітряна тривога, а Сережа кольоса крутить, доставка. Ну, роз... Мабуть, знаєте, щось таке є в нашому житті навіть під час війни, що треба підкреслювати, що підіймає нам настрій, і не потрібно, мабуть, нагнітання оце, бо ми знаємо, що завжди так не буде. Ми це, ми не те, що знаємо, ми навіть зараз уже це відчуваємо. Але головне себе зберегти і емоційно теж. Чомусь такі в мене сьогодні думки. Да-да. Мабуть, так. Тому в мен-, в мене якось і більше ще йде, може, те, що розмовні такі влоги. Не знаю. Хоча я це зараз скажу, а завтра мені потрібно обід вже готувати, бо вже повиїдали все. І завтра буде готуємо, тра-та-та-та. Ну, це буде завтра. Кожен день він не схожий один на одного. І що ти зробиш, коли жінка не виспалась? І він такий стан, наче, знаєте, отак от. Шатає трошки. Якось так. Ну, дуже, знаєте, ви не уявляєте, коли ти вночі дуже хвилюєшся за людину, зранку ти її обіймаєш, це таке щастя. От, от про що я думаю? Не шампуні, нічого. Шампуні – це ти відвлікаєшся. А щастя, коли ти зранку можеш обійняти ту людину, за яку вночі ти дуже-дуже хвилювався. Це щастя. Обіймайте один одного почаще, мої дорогенькі. Телефонуйте один одному, ходіть на каву з один одним. Це так круто, це так класно. Особливо, коли, знаєте, це людина рядом, і ти можеш покласти так руку на плече. Та, все буде норм, так погладив по плечу. <laughs> Це таке щастя. І все буде добре, і завжди так не буде. І Таня виспиться, і завтра буде зовсім інша Таня. Да-да. <laughs> Все, мої дорогенькі, хай вам щастить.